двадцять шостого березня щойно висівали всі капусти. Отож сьогодні проводимо огляд, чи щось з'явилось уже чи ні. Попередньо трошки пролили, бо вже земля була досить і досить суха. Поки що сходів ще не видно, тож пролили, будемо чекати, за декілька днів з'являться. Всі капусти добре пролили. Насіння все свіже, думаю, все швидко зійде. Проводимо далі огляд теплиці. Що ще хотілося б сказати? Ну, тут різні сорти. Ми тут в теплиці ще також посіяли з осені помідори на розсаду. Отож, осіння, осінній посів помідорок, щоб не носити з ящиками, не бруднити підвіконня та не носитися із перерощою розсадою. Теж зараз ще трошки зіллємо та вже будемо чекати сходів помідор, які посіяли з осені. Будемо спостерігати за тим, яка буде розсада, який буде мати вигляд та коли вона зійде. Наступне маємо, що ще у теплиці, це м'ятку, яка щойно посходила. Ще один сорт м'яти. Це ще майже й не видно. Залишили сухі гілочки, щоб орієнтуватись. А капусти поки немає. Думаю, за день уже і з'явиться капуста. Тож, будемо проливати ще та чекати сходів і помідор, і капустів. Сьогодні в день дуже тепло. Ось тут маємо петрушку, таку свіженьку на салат, та поливаємо. Добре, бо цілий день дуже тут уже жарко. Тільки можна зайти о п'ятій годині, так як нічого не відкривали, бо хочемо, щоб з'явилися сходи. Тому підтримуємо вологу та тепло. І чекаємо сходів.